Скільки ж коштує зібрати першокласника до школи, вирішили дізнатися і новини. Журналісти проаналізували різницю у цінах на шкільне приладдя. Висновки робити вам.
Найважче першокласникам. Якщо у старших дітей залишились зошити з попереднього навчального року, то для першачків купляти треба усе. Відрізнити дебютантів у юрбі школярів легко, у них горять очі, їм подобаються нові забавки.
Приходять діти з батьками, першокласники готують для дітей, для першокласників особливо це незабутні дні, тому що, розумієте, перший раз це дуже приємно і батькам, і дітям.
Марта іде уже у четвертий клас. З підготовкою до школи вирішила не відтягувати і повела маму на шопінг сьогодні.
Я вже маю ручки, пенал, зошити, ще немає щоденника і одягу, і сумки.
Таке завдання для мами не з дешевих. Тільки за один зошит доведеться викласти з гаманця близько 3 гривень. Тому зібрати доньку повністю обійдеться у 2-2,5 тисячі гривень. І це ще якщо постаратись зекономити.
Канцтовари поки що 400 гривень. Це ще не все. Крім рюкзака ще не маємо. І одягу ще не маємо.
Передшкільний період завжди є трохи стресовим, як для батьків, так і для дітей, розповідають психологи. Радять купляти усе поступово, придбати найнеобхідніше, а решту докупити протягом навчального року. І не забути у день знань влаштувати невелике сімейне свято із тортом. Оксана Василик, Назар Піх. Новини.